Я хочу сьогодні звернутися зі словами подяки до екс-міністра культури Ткаченка, до Горбунова, до Алли Мазур, до Наталі Мосейчук, до всіх, хто проявив людяність, небайдужість в цій нелегкій життєвій, скрутній ситуації, в яку потрапив Ігор Валерійович Коломойський. Ви проявили не просто людяність, ви проявили дух, сплоченість показали. Ви показали, що своїх в біді ми не бросаємо. Але подякувати я вас хочу в першу чергу за те, що ви зробили те, що суспільство наше, можливо, б ніколи так би і не отримало. Просвітлення. Ви нарешті себе проявили. Проявили себе як продажні журнашлюхи, продажні актори, продажні військові, скажімо так, люди у військових формах, називаємо їх так, які прибігли брати на поруки Коломойського. І все ваше стадо, яке прибігло брати на поруки Коломойського, мені нагадувало отряд бабушек Путіна. Тому що ту єресь, яку ви несли, я вам скажу, що на тверезу голову слухати не можна. Тому я її не слухав. Тільки уривками, цього достатньо було. Ви зробили найбільшу послугу українцям. Це нарешті показали себе, показали своїх господарів, починаючи з дві тисячі четвертого року. Ви подавали інформацію виключно так, як вам диктували. В залежності від того, які відносини були, були у Коломойського з тою чи іншою владою. Тому на ваших руках кров і Революції Гідності, Небесної Сотні, Помаранчевої революції і вбитих захисників. Що мене найбільше обурило в апеляції Коломойського, це, я ще раз кажу, люди, вдягнуті в військову форму, які чомусь приписували Коломойському його заслуги в збереженні України в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, сказати, що ви тупорилі, нічого не сказати. Дебіли, не дебіли. Скажу просто, продажні. Потому що Беня в чотирнадцятому году, як ви кажете, оберігав Дніпропетровщину від російських зелених чоловічиків. Тому що, по-перше, там цілий город для таких, як Беня, побудований. До речі, один з його представників євреїв також прийшов у суд. Вони собі побудували школи, ресторани, житлові комплекси окремо від звичайних українських дітей і пересічних громадян. Ціле єврейське місто в місті. Тому там було що оберігати. Ну і саме головне, я вам нагадаю, що там найдорожче для Коломойського. Центральний офіс ПриватБанку. Саме тому він не давав зеленим, як ви кажете, чоловічкам зайти в Дніпропетровщину. Саме тому він і став губернатором Дніпропетровщини. А коли зацепили його акції Укртранснафти, так Дніпро один, який якоби не впускав зелених чоловічків, оберігав Дніпропетровщину, різко прибіг у Київ, вибудував забор, вистроїв шеренгу, живий коридор, по якому ходив Беня з розпальцовкою і приглашав усіх на кофе, чувствуя себе як Бог. От вам і вся патріотическая суть этого олигарха. Ви пробили, господа, дно. Но зато нормальні українці і військові сьогодні побачили вас, продажних журнашлюх, акторів, псевдовійськових і вашого господаря. Ви спалились, господа. І то по-чорному. Ну, про Євнука я вообще мовчу, то неадекватно. Але насправді військових, яких справді судять по судам, тягають, яких держать у СІЗО, яким клепають справи. От як Ігор Білецький, якого, несмотря на те, що він контужений, і він дуже погано чує, його не випускають з бокса до адвоката, щоб він мог сісти рядом і чути краще. Бо задача поставлена прокурорші Івановій, яка, до речі, при указному порядку трьом суддям Святошинського суду сказала закрити засідання. Що ж такого таємничого в тому засіданні, що його треба закрити? Наркобізнес, ребята. От куди треба камери нести. Но ведь один плюс один сказав, нам это не интересно. А що сказав Бутусов? Тоже сказав, мне это не интересно. Там же ж немає телекамер прямого п'ятого канала, де можна хайпануть і попіаритися на розвідчики Червінському. Правильно ж, Бутусов?
Так що ви всі продажні гниди, які бігаєте за хайпом. І ви ще раз показали, да, ви своїх в біді не бросаєте. А військові, яких тягає система, Петіна тягала система, тепер зелена система тягає. Це не свої, за них не треба і бігати, і впрягатися, і на поруки брати. І ви взагалі ніколи нікого на поруки не брали. Кроме Беня. Ви хоч би совість мали. Ви циніки. І ваші руки тепер уж точно в крові. Кожен загиблий військовий на вашій також совісті. І коли ви через свої продажні помойні сайти і телеканали скорбіте по загиблим, ви уроди і циніки. Ви не скорбіте, ви просто висміюєте це. Навіть нардеп від «Слуги народу» прийшов брати на поруки Коломойського. Чого ж ви не берете на поруки військових? Чому ж ви не приходите на суди, судилища, не висвітлюєте, не ведете прямі ефіри? Одним словом, товариші, ви вкотре підтвердили той факт, що деньги не пахнуть. Тому як ми привикли говорити росіянам, ви ніколи не будете нам братями, так і я вам від імені всіх українців, які мене підтримують, і мої слова сьогоднішні, можу сказати, ви ніколи не будете українцями. І ніколи не туліть нашу перемогу до своїх заслуг. І ще ви підтвердили моє любиме словосполучення – продажні журнашлюхи, які пробийте Олексій Оскер в гуглі. Перше, що ви знайдете, державний зрадник України. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що ви мене таким назвали. Тому що яку я державу зрадив? Вашу державу. Державу, в якій олігарха захищають, бігають на поруки беруть, а військових тягають по СІЗО? Хлопцям приписують С З Ч? Воєнкоми під оплески зустрічають свого начальника, який бив і знущався над українцями. Таку державу, таку державу я зрадив. Звісно, зрадив. Це ж ваша держава. Нам такої держави не надо. Поэтому я горжусь, що я для вас державний зрадник. Тому що я би хотів жити в країні нормальній, он сонячній, восьма ранку, в тихій, мирній країні, в якій є місце людяності. А ви Циніки ублюдовські. Продались за тридцять срібників. І нарешті проявили себе, показали себе і своїх господарів. Ну що ж, за це вам і дякую. Як я й говорив, наше інформаційне поле сьогодні отруєне продажними журнашлюхами і брехнею. Тому, коли вам говорять через ЗМІ, через єдиний марафон, тичуть пальцем і кричать, що це хабарник, це злочинець, це зрадник, це іноагент. Задайте собі питання. А коли почнуть так говорити про нардепів і про міністрів? Чому тільки про патріотів, волонтерів і військових? Дякую вам за те, що ви, дванадцять друзей Коломойського, себе нарешті проявили. І все суспільство зрозуміло, наскільки ви цинічні і продажні. А ми далі будемо продовжувати боротися за цю країну. Не за вашу державу, а за нашу країну. Миру всім, злагоди і терпіння. Ну, і хто хоче, долучайтесь, допомагайте. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Війна триває поки ще. Як зовнішня, так і внутрішня.